Вітаю на RollerLand. В цьому відео я розкажу, як навчити дитину кататися на роликах, яка зовсім ще не вміє. Мій досвід інструкторства – це 4 роки. За цей час я провів десь близько чи навіть більше 4000 занять. Це було з 2009 по 2013 рік. Тепер вже якби я дорослий, це вже моя дитина. Він ще не катався на роликах ніколи. Ми тільки на нього їх міряли і там буквально кілька кроків робили, там пробували і все. Зараз я вам покроково детально покажу, як ви можете самостійно навчити дитину, навіть якщо ви не вмієте або дуже слабо вмієте кататися на роликах. Спочатку, коли ми знаходимося в приміщенні, вам навіть ролики не потрібні. Далі, звичайно, на вулиці вам будуть потрібні ролики, щоб їхати разом з дитиною. І бажано, щоб ваш рівень катання був хоча б середній, щоб ви могли їхати задом, а дитина їде передом. Встаємо. Дуже важливо правильно встати, щоб дитина не поїхала ролики вперед. Якщо ви піднімаєте дорослу дитину, дорослу людину, краще її отак ногу поперек поставте. Перед передніми колесами. Далі, перша вправа, яку ми робимо, це показуємо дитині правильну стійку і те, що вона не впаде вперед на роликах. Тобто на роликах дуже легко впасти отак назад, але вперед ви практично не падаєте. Тому, синку, ти нахиляйся і діставай ручками до носочків роликів. Ось сюди. Молодець. Піднімайся. Тепер доставай ручками ось сюди аж до підлоги. Отак. Молодець. Давай іще останній раз так до підлоги, згинай колінця і піднімайся. Бачиш, синку, ти коли нахиляєшся вперед, ти не впадеш. А от далі ми будемо їздити, і якщо ти будеш тримати спинку рівно, як зараз, ти легко можеш впасти назад. Тому ти завжди катаєшся, спинка нахилена вперед, колінця трішки зігнуті. В тебе вони зразу зігнуті, це добре. Сильно коліно не потрібно згинати, коліна зігнуті зовсім трішки. Отак, як зараз на Богданчику, це ідеально. Спинка ось так нахилена. І ви постійно слідкуєте, щоб спинка була нахилена. Дитина має властивість постійно її випрямляти. І бажано, щоб дитина концентрувалась на ролики, дивилась на ролики, а не по сторонах. Ставиш, синку, ноги отак на ширині плеч. Ось так. Колінця легесенько зігнуті, спинка нахилена вперед, дивишся на ролики, даєш мені ручки. Я тебе так тягну, а твої дві ножки отак одночасно, дві одночасно їдуть. Тобто не так, що одна вперед, друга назад, а так дві одночасно. Я тебе тягну, і ти їдеш. І їдемо так геть до кінця кімнати максимально, наскільки це можливо. Ось так. Ви постійно нахилені, щоб дитина мала опущені руки вниз і постійно була спинку мала нахилену, не випрямляла її. Тут, якщо ножки інколи з'їжджаються, то ти їх розводиш чуть-чуть ширше.
Нахиляємо спинку вперед і розганяємося, я тебе відпущу. Тільки ти контролюєш, щоб ножки не роз'їхались, не з'їхались. Так. І отак їдеш, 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 саменький. Отак. Молодець. Молодець. От, бачиш, дитина дуже легко падає назад. Тому що випрямила спину і зразу падає назад. Нахиляй спину, не відволікайся. Так. Їдемо ще отак. Ви дитину катаєте приблизно 10-15 хвилин. Пускаємо. І дитина сама їде. Давайте їй свободу. Ще таке, якщо дитина дуже маленька, і їй там 3 роки чи менше, або там не спортивна, так далі. От навіть Богдан, коли ми перший раз міряли, він значно гірше їздив, ніж зараз. Хоча він там поїздив хвилин там 5 від сили. Я хотів зняти саме таке справжнє відео, коли дитина не вміє їздити. То я йому перший раз ще брав ось так ручки, тримав ролики, він нахиляв спинку, дивився на ролик, і отак я його віз. Ну зараз в цьому немає потреби. Тобто от він розганяється і їде саменький. Якщо от не вистачає, я йому трошки підпихаю спинку. Отак. Все. Так ми поїздили там 10 хвилин, 15, може 5. І далі вчимося вже, щоб дитина їхала сама, самостійно. В цьому випадку, знову ж таки, нахиляємо спинку, обов'язково дивимося на роликах, ставимо вже ролики не ось так прямо, як були до цього, а так, щоб трошки носочки розходились, п'яточки були ближче, але не разом. От покажи з цього ракурсу. Тобто, от п'яточки не разом, але ближче, ніж носочки. Ось отак. Нахиляй спинку, дивись на ролики. Тепер ми не їдемо нікуди. Ти вчишся піднімати одну ножку, стояти так на одній ножці. Ось так. Тепер ставиш другу. Постояли. Буквально на секунду достатньо, довго не треба. Так, піднімаєш все, другу піднімаєш. Так. Цією вправою ви вчите дитину тримати рівновагу на одній ножці, бо насправді, коли ви їдете, опускай, опускай, довго не треба. Так, підняв, перевалився, так все тіло переносиш. Так як ведмедик, так всю вагу переносиш на одну тіло, на другу ножку. От так. Молодець, супер, ось так в тебе. Довго не стояти. Переніс вагу, затримайся на кілька, там на секунду чи на кілька мілісекунд. От, бачиш, чого ти падаєш назад? Тому що ти випрямив спинку, вона була не нахилена і сильно, і вже ножки сильно розвів, засильно. Треба трошки розводити. Ось так. Так, дивишся собі на ролики, не відволікайся. На камеру не дивись, дивишся на ролики, спинка слабо нахилена, сильніше треба нахилити, сильніше. Ось так. О, і піднімай ножки. Так, одну, другу. Одну, другу. О, так, молодець. Трошки втомився? Давай, поїхали. Їдемо так за ручки, став ножки прямо.
Дивіться, дуже важливо, коли дитина каже, що вона втомилася, що вона хоче сісти, хоче перепочити, давати їй це робити. Коли дитина от робить там перші рази катання, там перший раз катається, другий, третій, вона дуже швидко втомлюється. Потім в неї м'язи напрацьовуються, буквально там вже четвертий, п'ятий раз, вже вона так буде, часто не буде проситися сидіти. І коли вона відпочиває, їй не треба довго відпочивати, буквально там 30 секунд це може бути хвилина до двох. І далі вона зразу починає краще їхати після відпочинку, ніж до цього. Так, ми перепочили буквально 2 хвилинки і знову продовжуємо робити ось цю вправу. Піднімаємо ножку одну, стоїмо, другу, так перевалюємо, переносиш вагу, всю вагу з ножки, ножки так перевалюються, як ведмедик. Отак. А тепер так само і ставиш ножки, чуть-чуть от ширше носочки, це дуже важливо. І ролики поїдуть самі. Тобто отут треба, щоб дитина відчула, що вона топає на місці, а ролики їдуть самі. От нахили спинку, нахили спинку. І топай так, от піднімай ножки, піднімай. Носочки чуть-чуть ширше, чуть-чуть ширше. І бачиш, ролики самі їдуть, бачиш? Ролики самі їдуть. Носочки прямо. Топай, і ти не будеш їхати. А коли ти поставиш п'ятки ближче, тоді почнеш їхати. О, ближче став п'ятки, тоді ти почнеш їхати. Тільки п'ятки, так як і носки, то тоді перестаєш їхати. Став ближче п'яточки, отак, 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 отак. Став, отак, о, отак. І тепер топай ножками, ти зараз класно поїдеш. О, піднімай ножки, піднімай. Бачиш, вони їдуть, а ти приставляй. Перевалюйся, приставляй, перевалюйся, приставляй. Дивіться, я розкажу, в чому відбувається фішка оцього перевалення. Здається, що ти начебто нічого такого не робиш. Да? Коли ми ось так перевалюємося так з ножки на ножку, то виходить, що ми легенько відштовхуємося так вбік трішки. І коли ролики стоять ось в такому позиції, ти начебто топаєш на місці, а ролики починають самі їхати. І ось оце, коли дитина це відчуває, тоді вона швидко навчиться їздити. От ви їй це повинні пояснити, показати, вона це повинна відчути. Коли вона це відчуває, все, вона зрозуміла, вона вже потихеньку буде їхати. Єдине, давайте їй постійно відпочивати, якщо це дитинка маленька, така, наприклад, як Богданчик, якому 3 рочки 8 місяців, 10 місяців. Так, дивіться, дитина вже втомилася. Ми покаталися недовго, але в такому віці він швидко втомлюється. Я раджу так по квартирі, по будинку покататися, 2-3 рази, а вже тільки тоді виходити на вулицю. Якщо у вас буде, що дитини дуже зразу ноги, от в Богдана перший раз, коли ми міряли це все, в нього там ноги прям роз'їжджались, так дуже було так, типу, складно йому, да? Він взагалі не розумів. То раджу тоді вибрати якийсь м'який коврик, щоб він по ньому просто походив. Ви його тримаєте, він просто отак топ-топ, от все те, що ми робили, Тільки на коврику, а вже потім, наприклад, їхати. Да? Буквально ми от міряли, там 5 хвилин, може 10 поробили якісь там вправи такі, я йому так показав чуть-чуть і все. Я не хотів його вчити, щоб показати саме от вам на відео, як дитина от саме от перший раз вчилась кататися на роликах. Покаталися 2, 3 до 4 разів в будинку чи квартирі, і можна виходити на вулицю. Починаємо з тих самих вправ. Синку, нахиляйся вперед, доставай пальчиками до роликів. Так, молодець, піднімайся. Тепер нахиляєшся, достаєш до асфальту. Пальчиками так доставай. Ще, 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 молодець, добре. І останній раз доставай так до асфальту.
Я хочу до колесиків.
До колесиків достань. Бачиш, ти вперед не падаєш. Молодець. Тепер, як завжди, нахиляємо спинку, колінця зовсім трішки зігнуті, але не сильно. Часто діти засильно згинають. Даєш мені ручки і робимо ту саму вправу. Тобто катити дитину отак, ставиш, щоб колеса були на одній лінії, і так ми їдемо, я тебе тягну, і разом з татком їдемо так класно. От важливо, щоб ви їхали спиною назад, отак як їду я. Бо по-іншому ніяк, тільки так треба. Якщо ви будете позаду дитини, то вийде, що дитина завжди буде спину назад завалювати. А так вона сама нахиляється вперед, тягнеться до ваших рук. За потреби ви отак підсідаєте і нижче свої руки опускаєте. Дитина їх опускає нижче. Ось, і далі ми тягнемо дитину і відпускаємо, щоб вона сама їхала. Не бійся, їдь саменький, я тебе підстрахую. От таким чином знову поїздили там 5 хвилин до 10 хвилин. І далі починаємо, щоб дитина їхала самостійно. Нахиляєш, синку, спинку, даєш мені дві ручки і піднімаєш так ножки. Поки що стоїш на одному місці, їх піднімаєш. Так, молодець. Отак, перевалюйся, як ведмедик. А тепер, щоб поїхати, став п'яточки трішки ближче, отак, а носочки ширше. Повертай їх. Ось так. О, і піднімай так ножки. Так. Можна при цьому злегка допомогти дитині. Дуже важливо, щоб ви дитину дуже плавненько так тягнули. Як начебто були з ним як одне ціле, щоб ви її так не ривками, не було таких, щоб ви потягнули, потягнули, тоді буде дитина втрачати рівновагу, падати. Знову нахиляєш спинку, носочки ставиш ширше, п'яточки трішки ближче і піднімаєш ножки. Став отак. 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 Топай. На місці топаєш, щоб ролики роз'їжджалися. І ти саменький поїдеш, топай ножками, топай. Топай. Так. Отак. Перевалюємося отак. Отак. Збоку в бік. Збоку. Бачиш, де п'яточки, де носочки. Бачиш, і ролики самі їдуть. Так, дивись ще, я до тебе їду. Отак дивись. Навіть можеш так ручки поставити, щоб легше було, бачиш? Отак, клас. Нахили спинку і бачиш, як ти сам поїдеш сам. Їдь до мене. Молодець. Чуть-чуть присядь і спинку на отак. І топай ширше ролики, отак перевалюсь. Отак. Отак, молодець. Клас, бач, ролики самі їдуть.
Так, ну що, покаталися. Дивіться, от бачите, я вам показав, як дитина сама починає їхати. Тобто от вона вже відчула, як їхати, десь є схил, звичайно, на асфальті, десь, хоч як татко молодець, ти все повторяєш, правильно. Десь є якийсь схил, де дитина на прямих ножках з'їжджає, де рівненьке вона топає, де горбик легенький, їй вже важко топати, відповідно, або ви її потягніть, або назад верніться на рівне. І таким чином продовжуйте постійно отак топати, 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 і дитина сама буде розбиратися, як їй все їхати. Буквально у вас з кожним заняттям, з кожним катанням, яке буде там 15, 20, 30 хвилин, не більше, дитина буде їхати краще і краще. І потім вже там після десь 10-го разу і так далі, вона вже може і більше, ніж півгодини кататися. Це якщо говорити про вік там 3-4 роки дитини. А якщо ж говорити там про 5-6 років, це все буде значно швидше, значно простіше. Ставте лайки, підтримуйте нас.